Як додати екзаменаційний тест з відкритими питаннями? Нагадую, що структура білета має, наприклад, ось такий вигляд. Теоретичні питання, одне питання потрапляє в білет, одна потрапляє практична задача, і всі інші бали студент набирає за допомогою закритих тестових питань. І е, в попередньому відео я показувала, як створити екзаменаційний тест, в якому закриті питання. А зараз покажу, як створювати екзаменаційний тест, в якому всі питання відкриті. Тобто є два питання, теоретичне і задача. Ну, хочу зауважити, що в принципі можна створювати білет, тест, в який містить і закриті, і відкриті питання. Проблем немає е, технічних під час створення. А ось проходити такі тести студентам буде складніше, тому що якщо система підвисає, то бали можуть не зберігатися. І крім того, за такої системи екзаменаційний тест з закритими питаннями ви жорстко регламентуєте в часі, маєте можливість. А весь інший час екзамену витрачається на написання відповідей на відкриті питання. Отже, як створити екзаменаційний тест з відкритими питаннями? В режимі редагування дистанційного курсу, в ту секцію, де ви хочете додавати тести, ви додаєте діяльність або ресурс, стандартні дії, вибираєте тест, додати, називаєте його екзаменаційний тест. Відкриті питання, і одразу студенту уточнюєте, скільки балів він може одержати за це, щоб він не гадав, що це альтернативний варіант. двадцять балів. Тут ви можете написати так само, як і для попереднього тесту, що тривалість тестування сімдесят п'ять хвилин. Там у нас було шістдесят, тут решта сімдесят п'ять хвилин, разом це сто тридцять п'ять хвилин, три академічні години, згідно з порядком, стільки триває екзамен, згідно з усіма нашими нормативними документами. Постав-, встановлюєте, що потрібно показувати опис на сторінці, вибір часу, опція, де ви встановлюєте обмеження в часі. Почати тестування, завершити, встановлюється тоді, коли ви вже будете згідно з розкладом адмініструвати цей екзамен. Отже, обмеження в часі. Тут немає можливості встановити години і хвилини, тому ви просто тут пишете сімдесят п'ять хвилин одним махом. І що ще? Оцінка. У нас тільки одна спроба.
Далі ви зазначаєте, що порядок питань, як показано в вікні редагування, тобто, наприклад, спочатку теоретичне, потім задача. Раджу ці два питання, тільки їх два, розташовувати на одній сторінці. І що потрібно ще зробити? Параметри перегляду, так само, як і для екзаменаційного тесту з закритими питаннями, ми прибираємо всі прапорці, так, щоб студент не бачив нічого, навіть балів за тест. Не одразу після проходження тесту, не через деякий час, не після закриття тесту, щоб взагалі не бачив. Результат він побачить через електронний журнал. Власне, це все. Інших опцій особливих тут не потрібно встановлювати. Зберегти і показати. Вибираємо редагування тесту для того, щоб зазначити структуру екзаменаційного тесту. І, як раніше, вибираємо категорію спочатку теоретичне питання і задаємо, що сюди потрапляє одне випадкове питання, додати до тесту. І далі вибираємо категорію практичні задачі і так само показуємо, що ми додаємо одне питання до тесту. І у нас два питання, ми встановлюємо максимальну оцінку двадцять балів. Ну і ось тут, де оцінка в межах, ми зазначаємо, що має бути десять балів. Зберегти. Воно не одразу нам це відобразить. Потрібен певний час. Тут так само десять зберегти. Почекаємо і побачимо результат. Отже, після того, як ви задали структуру екзаменаційного тесту, повертаємось на сторінку дистанційного курсу з вашим онлайн-екзаменом.
Нагадую, що для того, щоб здати роботу, студенту потрібно ще тут додати елемент завдання. Я не рекомендувала вам, студентам, додавати відповіді прямо в екзаменаційний тест. Але ж для чого використовується цей тест? Для того, щоб формувати білет студента випадковим чином. Тоді у кожного практично буде унікальна комбінація питань закритого та відкритого типу. Як побачити тест очима студентів, потім покажу згодом. Як додати елемент завдання, щоб збирати відповіді студентів, як зробити коротку інструкцію для студента і як потім провірити всі тестові питання, перевірити, я покажу в наступних відео. Дякую за увагу!